Що таке профіль Zaufany у Польщі, для чого потрібен, як зареєструвати і як підтвердити? Привіт! Ви на каналі Емігрантка зі стажем, мене звати Тетяна. Якщо ви живете у Польщі або лише плануєте переїзд, вам обов'язково знадобиться профіль Zaufany. Профіль Zaufany – це ваш електронний підпис, який дозволяє ідентифікувати вас у системах польських державних установ онлайн. Простіше кажучи, це як цифровий паспорт, який дозволяє підписувати документи, подавати заявки без походів до установ, користуватись державними послугами через інтернет, і все це безкоштовно. Для чого потрібен профіль Zaufany? Найчастіші ситуації, коли він потрібен: подання заявок до ЗУС, виплати триста плюс, вісімсот плюс, подача заяв на PESEL, реєстрація в ужонді скарбовому, в податковій, подання ПІТ, декларація про доходи. Це особливо актуально, якщо ви живете в Польщі з дітьми, працюєте офіційно, маєте карту побиту або тільки подаєтеся на неї і плануєте залишитись тут надовго. Як зареєструвати профіль Zaufany? У вас є два способи. Перший – це через інтернет-банкінг. Для цього треба зайти на сторінку вашого банку, наприклад, Пекао, mBank, I N G, Millennium, Santander, B N P Paribas, в залежності від того, який у вас банк, і перейти у розділ е-Urząd або профіль Zaufany і натиснути «Załóż профіль Zaufany», створити профіль, підтвердити дію, і банк автоматично передає ваші дані до системи. Час створення дві-три хвилини, і ваш профіль буде автоматично підтверджений через банк. Але зараз, коли людина отримає PESEL Укр, їй автоматично відкривають профіль Zaufany. Профіль Zaufany можна відкрити навіть для дитини старше тринадцяти років. Другий варіант зареєструвати профіль Zaufany – це через сайт пе зет крапка гов крапка пе ел. Треба зайти на сайт, натиснути «Зареєструйся», заповнити дані, ім'я, прізвище, PESEL, e-mail, номер телефону і вибрати спосіб підтвердження. Підтвердити можна через банк або прийти до одного із ужендів, чи міста, чи Urząd Skarbowy, це податкова, ЗУСу, до пошти, і можна там на місці підтвердити свій профіль Zaufany. Де підтвердити? Як я вже сказала, якщо немає банку або електронного підпису, підтвердити можна в уженді гміни, уженд міста, Почта Польська, це державна пошта, ЗУС і консулат, якщо ви ще в Україні. При собі потрібно мати паспорт або ай ді, який посвідчує особу, ну, краще всього паспорт закордонний, PESEL, номер телефону, електронну пошту. Профіль Zaufany має свій термін дії, і він складає три роки, і потім його треба продовжувати. Він не продовжується автоматично, вам знову треба прийти в один із відділів, де можна підтвердити, чи Urząd Miasta, чи ЗУС, і там підтвердити. Що ж робити, якщо ви раптом втратили доступ до профіля Зауфаного? Його можна відновити через банк або видалити і створити знову. Отже, підсумуємо, профіль Zaufany – це ключ до цифрового життя в Польщі, без нього черги, папери, зайві витрати часу. З ним усе вирішується за кілька кліків. Я створила гайд «Переїзд до Польщі без паніки», в якому я розглянула всі важливі аспекти переїзду, на що треба звернути увагу, лайфхаки із мого особистого досвіду, які стануть вам в нагоді при переїзді. Придбати можна за посиланням під відео або через мій телеграм-бот. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть розлогий коментар, чи вдалося вам вже зареєструвати, чи знали ви, що таке профіль Zaufany, чи може це була нова для вас інформація. Мені дуже цікаво, я читаю кожен коментар. І до зустрічі в наступних відео. Па!